Урок із ресторану. Син привіз свого старенького батька із села й повів до ресторану. Хотів зробити такий подарунок татові на 90-річчя. Батько був трохи слабий, поки їв, частина страв падала йому на сорочку і штани. Інші гості дивилися на дідуся і кривилися від огиди. Але син був абсолютно спокійним, навіть весело розповідав щось батькові. Як тільки вони обидва доїли, син витер залишки їжі з батькового зморшкуватого обличчя, допоміг піти до туалету, з любов'ю причесав пару сивих волосин татові на голові, поправив окуляри. А коли збирався розрахуватися за трапезу, до нього підійшов власник ресторану, інтелігентний чоловік уже старшого віку, і промовив: «Ваша вечеря була за рахунок закладу». Але чому?» – не зрозумів син. «Бо мені і всім присутнім у цьому ресторані ви зробили дуже щедрий подарунок», – усміхнувся власник. «Але я нічого нікому не давав», – далі дивувався син. «О, ні, молодий чоловіче. Всім старшим людям, які сьогодні спостерігали за вами та вашим батьком, ви подарували надію, а всім молодим ви провели безплатний урок. Якщо ви дослухали і вам сподобалося, благослови вас Господь. І поділіться цим відео з ближніми. Можливо, це допоможе зробити наш світ на краплиночку добріше.